Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас буде огляд порцелянових статуеток. Тому, друзі, на початку, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Хто в темі порцеляни, зможе на нашому каналі поповнити свої колекції порцелянових статуеток, порцелянового посуду. Номера телефонів наших є під кожним нашим відео. Почнемо з ось такої декоративної вазочки. Це виробник Коростень, автор Валентина Трегубова. В дуже гарному стані, позолота вся збережена на ручках. Зверху також, знизу стан дуже гарний. Синє клеймо Коростень. Будь ласка, ціна цієї вазочки тисяча триста гривень. Далі ось такий перець кореспондент. Хто помне, був такий журнал сатиричний перець. Ось саме цей перець. Також стан гарний, все ціленьке, мітла ціленька. Будь ласка, це виробник у нас Баранівка старенька, п'ятдесятих років. Ціна цього перця тисячу гривень. Далі парна композиція, рідкісні статуетки. Ось така дівчинка. Ця композиція називається Латишський танець Занзіге. Будь ласка, позолота в дівчинки вся ціленька. Стан також гарний. Клеймо тут нема де було ставити, тому його нема. І ось хлопчик до неї. Також, будь ласка, стан, ось його обличчя. Стан гарний. Все дуже добре. Все ціленьке, без сколів, без тріщин. Клеймо там сортність є. Зелененька якась, а так.
Гарний дуже набор, рідкісний. Ціна цього набору п'ять тисяч гривень. Далі ось така дівчинка з лижами. Також рідкісні статуетки. В гарному стані. Дивіться, позолота вся збережена. Це у нас виробник ел еф зет, перший сорт. Дуже гарна статуетка. Ціна цієї дівчинки-лижниці п'ять тисяч гривень. І ось до неї хлопчик. Це зовсім рідкісний. Не часто попадається він, а зараз тим паче вже тяжко дуже знайти. Також дивіться, лижі, стан дуже гарний. Такий хлопчик в шапці, в ушанці. Тут також клеймо синього кольору ел еф зет, другий сорт, але стан дуже гарний. Такі зараз ел еф зет рідкісно попадаються. Такі статуетки, пушечка. Ціна цього хлопчика сім тисяч гривень. Далі також парна композиція. Ось така пані Тигр. Зонт тримає. Також статуетка в дуже гарному стані. Позолота, як бачите, все горить. Ніде не підтерте. Ось такий у неї капелюшок модний. Така пані величава. Ось зонт тримає. Це виробник у нас Коростень. Клеймо зеленого кольору, другий сорт. І до неї пан Тигр. Також стан дуже гарний. Ось саме тигр в бабочці, в такому фраку длинному. Ось хвіст у нього. Все в дуже гарному стані. Також трость тримає в руках. Персні у нього, ну такий пан величавий. Тут у нас клеймо також Коростень, червоного кольору, перший сорт. Ця композиція буде продаватися разом. Ціна її шість тисяч гривень. Далі, друзі, ось такий юний пограничник. Ось такий хлопчик з вівчаркою, з своїм товаришем. Охраня, мабуть, це радянська статуетка, радянську границю. Ну, як ми були в дитинстві. Босоніж і вперед. Тут клеймо ел еф зе синього кольору. Також статуетка в дуже гарному стані. Ціна її три тисячі гривень. Ну і далі, друзі, знову циганський танок. У мене були недавно, ті я попродавав. І цей колекціонер ще мені прислав зі своєї колекції. Людина розпродає колекцію. Дуже гарна колекція. Я йому дякую за те, що він мені прислав такі гарні статуетки на продаж. І вам показати. Ось перша, ось така червона кофта в неї, ось така сукня. В дуже гарному стані ця колекція. Позолота, все ціленьке, сколів тріщин немає. Тут клеймо експортне, київський експериментальний, Made in ю ес ес ар. Ціна цієї циганки три тисячі гривень. Далі ось така. Дуже гарна колекція. Ось така в неї платок такий. Ручний розпис, гарно розписано, яскраво. Також позолота. Все горить. Тут у нас клеймо Глобус, Київ, вищий сорт.
Ціна цієї циганки три тисячі п'ятсот гривень. Дуже мені подобається ця колекція. Такі аж огонь іде. Наступна ось в такому розфарбуванні. Тут багато позолоти. Тут позолота. Волосся чорне, як смола. Також дуже гарна циганка. Будь ласка, все вам показую. Статуетки ці в дуже гарному стані. Тут клеймо також київський експериментальний глобус, вищий сорт. Ціна цієї також три тисячі п'ятсот гривень. І остання циганочка ось така в танку, підняла руки. Браслети золоті, золоте намисто. Ось така розфарбована сукня в неї. Також дуже гарна статуетка. Тут клеймо глобус, київський експериментальний, вищий сорт. Ціна цієї, друзі, також три тисячі п'ятсот гривень. На цьому буду завершувати свій огляд. Кому сподобалось, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Телефон, вайбер, телеграм. Ну а я по традиції хочу побажати вам всім міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.